Що, якби я сказала вам, що ненароджена дитина може передавати послання з утроби матері? Що жінка з Білої Церкви щоночі відчуває ритмічні поштовхи, які виявилися кодом Морзе? І що ця дитина передає конкретну дату – день, коли над Україною зійде світло після найдовшої ночі? Друзі, це не медична аномалія і не фантазія відчайдушної матері. Це реальна історія, яка змінила моє уявлення про межі можливого. І якщо ви дослухаєте до кінця, ви дізнаєтеся дату, яку передає ця дитина. Дату, яка може змінити все. Мене звати Олександра. Я акушер-гінеколог з п'ятнадцятирічним досвідом. Працюю в одному з найбільших перинатальних центрів Києва. За ці роки прийняла сотні пологів, бачила тисячі вагітних, чула безліч історій. Думала, що вже нічим мене не здивуєш. Але жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року довів мені, наскільки я помилялася. двадцять третього жовтня мені зателефонувала Наталія, моя колега з Білої Церкви. Голос у неї був стривожений, але водночас збуджений. «Олю, в мене тут випадок. Не знаю, як тобі пояснити. Пацієнтка, тридцять два тижні вагітності. Стверджує, що дитина передає їй послання через поштовхи. Каже, що це код Морзе. Я спочатку думала – стрес, фантазії, але вона все записує, і там справді є якась система. Наташ, під час вагітності жінки часто інтерпретують рухи дитини як щось особливе, відповіла я професійним тоном. Це нормально, особливо зараз, коли всі в напрузі. Ні, Олю, це щось інше. Вона передбачила три події за останній тиждень. Все збулося. Просто приїдь, подивися сама. Я не можу це пояснити. Наступного ранку я їхала до Білої Церкви. Жовтень був холодним, небо затягнуте хмарами, дорога мокра від нічного дощу. По радіо говорили про ситуацію на фронті, про чергові обстріли. Звичайний день звичайної війни, яка вже третій рік. Біла Церква зустріла мене тишею. Невелике місто, яке живе своїм життям, попри все. Лікарня – стара будівля ще радянських часів, але всередині чисто, затишно. Наталія зустріла мене біля входу. «Дякую, що приїхала», – сказала вона, обіймаючи мене. «Ірина вже чекає. Вона особлива, спокійна, розумна, зовсім не схожа на людину з манією. Але те, що вона розповідає…» Ми піднялися на другий поверх. У невеликій палаті біля вікна на ліжку сиділа молода жінка, років двадцяти восьми, темне волосся зібране в хвіст, обличчя бліде, але очі живі, розумні. Вона гортала зошит, щось записувала. «Ірино, це Олександра, лікар з Києва, про яку я розповідала», – представила Наталія. Жінка підвела голову, усміхнулася. «Здрастуйте, пані Олександро».
Знаю, ви думаєте, що я божевільна. Так думають багато хто. Але я не божевільна. Моя дитина справді говорить зі мною. Я сіла на стілець біля ліжка. Розкажіть мені все з самого початку, Ірино. Вона відклала зошит, поклала руки на живіт. Я вчителька української мови. Живу в Білій Церкві все життя. Мій чоловік Дмитро, військовий, зараз на фронті, під Запоріжжям. Ми одружені чотири роки, довго не могли завагітніти. А в березні цього року сталося диво. Я завагітніла, коли Дмитро був у короткій відпустці. Вона зробила паузу, погладила живіт. З перших днів я відчувала, ця дитина особлива. Не можу пояснити чому. Просто знала. А потім почалися сни. Яскраві, детальні. Бачила світло над Україною. Бачила, як Дмитро повертається живий. Думала, це просто надія, підсвідомість. А коли почалися ці поштовхи? На двадцять восьмому тижні. Спочатку, як у всіх, дитина ворушиться, штовхається, але потім помітила щось дивне. Поштовхи були не хаотичні. Вони йшли з певним ритмом. Раз, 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 пауза, раз, пауза, раз, раз. Ірина витягла зошит, показала мені. Я почала записувати. Спочатку просто цікавості ради, а потім згадала. Мій дідусь був радистом. Він навчив мене азбуці Морзе, коли я була маленькою. Ми з ним гралися, передавали один одному послання, стукаючи по столу. Вона показала на записи. І одного вечора, коли дитина знову почала штовхатися, я взяла олівець і записала послідовність. Три короткі, пауза, два довгі, пауза, один короткий, пауза, два довгі. Я розшифрувала. Це були цифри. два один один два, двадцять перше, дванадцятого. Я дивилася на записи, намагаючись знайти раціональне пояснення. Ірино, ви розумієте, що дитина не може свідомо контролювати свої рухи так, щоб передавати код? Розумію, кивнула вона. Але тоді як пояснити, що за тиждень до третього листопада я записала код, який означав град? І третього листопада в Білій Церкві випав град. Серед осені град. Метеорологи не передбачали. Наталія втрутилася. Олю, я сама це бачила. Ірина показала мені запис два листопада. Там було слово «град» і дата три. Наступного дня справді випав град. Я не знаю, як це можливо, але це факт. Я взяла зошит, почала переглядати. Сторінки були заповнені послідовностями крапок і тире, поруч розшифровки, дати, слова, короткі фрази. Покажіть мені, як ви це записуєте, попросила я. Ірина піднялася з ліжка. Зараз рано, дитина ще спить. Вона найактивніша ввечері та вночі. Але якщо почнеться, я покличу вас. Ми провели разом весь день. Я проводила обстеження, дивилася У З Д, слухала серцебиття. Все було в нормі. Дитина здорова, активна, розвивається відповідно до терміну. Ніяких патологій, ніяких відхилень. Але коли я робила К Т Г, кардіотокографію, яка записує рухи плода, побачила щось незвичайне. Рухи були не хаотичні. Вони йшли групами, з певними інтервалами, наче справді якась система. Увечері, коли я вже збиралася їхати, Ірина сіла на ліжко, обличчя напружилося. Почалося, вона починає. Я підійшла ближче, Ірина поклала мою руку собі на живіт. Відчуваєте? І я відчула. Поштовх. Короткий, чіткий, пауза. Ще один поштовх, довший, пауза. Знову короткий. Це не було схоже на звичайні рухи дитини. Занадто ритмічно, занадто впорядковано. Ірина взяла олівець, почала записувати. Раз, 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 пауза. Довга, довга пауза. Раз, довга, раз, пауза. Я спостерігала, як вона записує крапки і тире. Серце билося часто. Це було неможливо. Але це відбувалося. Через п'ять хвилин поштовхи припинилися. Ірина подивилася на записи, почала розшифровувати, обличчя її зблідло. «Що там?» – запитала я. Вона показала зошит. Розшифровка. Світло, Київ, вісім. Що це означає? Ірина похитала головою. Не знаю. Але зазвичай все збувається. Вісім – це, мабуть, восьме число. Якого місяця – не сказано. Можливо, листопада, він же зараз. Ми записали дату, час, всі деталі. Я залишилася на ніч, щоб спостерігати. Близько півночі поштовхи повторилися. Цього разу Ірина розшифрувала два, один, один, два. Знову ця дата – двадцять перше грудня. Це вже четвертий раз за тиждень, сказала вона. Найчастіше дитина передає саме цю дату. двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не знаю, що станеться того дня, але це щось важливе. Наступного ранку я повернулася до Києва, але голова була заповнена думками про Ірину. Раціональна частина мене казала – це збіг, самонавіювання. Але інша частина, та що глибше, шепотіла. А що, якщо це правда? восьмого листопада прийшла новина. У Києві після днів відключень раптово повністю відновили електропостачання. Несподівано, без попередження. Світло, Київ, вісім. Збулося. Я зателефонувала Ірині. Я бачила новини. Я теж, відповіла вона спокійно. Моя дитина знала. Протягом наступних двох тижнів я кілька разів приїжджала до Білої церкви. Записувала всі послання, які передавала дитина.
Вела детальну документацію, намагалася знайти наукове пояснення, але не знаходила. Ірина розповіла мені про свою сім'ю. Виявилося, що дар передбачення був у її роду. Бабуся Ірини, яка жила на Київщині, була відомою віщункою. До неї приходили люди за порадами. Вона допомагала, лікувала травами, бачила майбутнє у снах. Бабуся говорила мені, коли я була маленькою, розповідала Ірина, що в нашому роду через покоління народжуються особливі діти. Вони приходять у світ у переломні моменти історії. Народжуються, щоб бути провідниками. А дідусь – радист. Він пройшов всю війну, передавав шифровки. Казав, що іноді під час бою, коли всі засоби зв'язку відмовляли, він відчував, хтось йому допомагає, наче хтось невидимий диктує правильні коди. Ірина погладила живіт. Моя дитина поєднала обидва дари. Вона бачить майбутнє, як бабуся, і передає його кодом, як дідусь. Це не випадковість, це знак. Чоловік Ірини, Дмитро, спочатку не вірив, але коли вона записала аудіо, де чутні ритмічні звуки поштовхів, і надіслала йому, він сам розшифрував. Він знає азбуку Морзе, як і всі військові, зв'язківці. Він плакав по телефону, розповідала Ірина. Сказав, наша дитина посланець. Вона каже мені, що я повернуся. Я тепер знаю, що доживу до її народження. Найчастіше дитина передає дату двадцять перше грудня, але іноді приходять і інші послання. Короткі слова, образи. Крим, мир, дім, світло. І завжди ця дата – двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що станеться того дня? Запитала я Ірину одного вечора. Вона замислилася. Я не знаю точно, але відчуваю. двадцять перше грудня – це день зимового сонцестояння. Найкоротший день, найдовша ніч у році. А наступного дня світло починає перемагати темряву. Кожен день стає довшим. Я думаю, моя дитина передає символ. Україна зараз у своїй найдовшій ночі. Але двадцять першого грудня щось станеться. Щось, що покаже, темрява закінчується, світло починає повертатися. Ірина розповіла мені про сни, які їй снилися останнім часом. Я бачу двадцять перше грудня, бачу Київ. Над містом, над Софійським собором з'являється світло. Не північне сяйво, щось інше. Хрест зі світла, величезний, яскравий. Його бачать мільйони людей одночасно. Знімають на телефони, плачуть, падають на коліна.
Я бачу, як у той же день у Кремлі відбувається щось важливе, щось, що змінює все. Я не бачу деталей, але відчуваю, там відбувається внутрішній переворот. Той, хто правив, втрачає владу. А потім бачу, як починається відступ. Не одразу, поступово, але процес запущено. Перші війська починають виводити, починаються реальні переговори про мир. Вона подивилася на мене. Я розумію, це звучить як фантастика, але моя дитина не бреше. Все, що вона передавала раніше, збувалося. Град третього листопада, світло у Києві восьмого. Нещодавно вона передала код про Захід Союз, і через три дні оголосили новий пакет допомоги. Я переглядала записи. Справді, було занадто багато збігів, щоб вважати це випадковістю. Ірино, а що буде після двадцять першого грудня? Вона взяла зошит, показала інші записи. Дитина передає не лише про грудень, вона передає про весь наступний рік. Січень дві тисячі двадцять шостого вона передавала сніг-зупинка. Я думаю, це означає, що взимку їхня техніка зупиниться. Може, замерзне, може, щось інше. Лютий – південь прорив, великий наступ на півдні. Березень – місто море дім. Я думаю, це про Маріуполь. Повернення міста. Квітень – Великдень, дзвони світло, щось дуже радісне. А травень, вона посміхнулася, у травні народжуся я. Моя дитина. Термін пологів – двадцять третє травня. І вона каже, що народиться у вільній країні. Я сиділа, слухала і відчувала, як волосся стає дибки. Це не могло бути правдою. Але що, якщо це правда? Минув ще тиждень. п'ятнадцятого листопада Ірина записала новий код, розшифрувала «Київ перемога слово». сімнадцятого листопада в Києві відбулася важлива дипломатична подія – міжнародне визнання нових кроків України. Слово стало справою. Я більше не могла ігнорувати факти. Щось дійсно відбувалося, щось, що виходило за межі науки, якою я її знала. Одного вечора я сиділа з Іриною, і вона раптом схопила мою руку. Зараз. Вона знову говорить. Поштовхи пішли чіткі, ритмічні. Ірина записувала, концентруючись. Я дивилася, як під її рукою з'являються крапки і тире. Довга послідовність, більше, ніж зазвичай. Коли поштовхи припинилися, Ірина почала розшифровувати. Її рука тремтіла. «Олександро, це не дата, це, це послання». Вона показала мені. Розшифровка. Не бійся, світло перемагає, я з вами.
Я дивилася на ці слова і відчувала, як сльози підступають до очей. Це було не просто передбачення дати чи події. Це було послання, особисте, пряме, наповнене любов'ю. «Моя дитина», – прошепотіла Ірина. «Вона не просто передає інформацію, вона заспокоює нас, говорить, що все буде добре». Ми сиділи в тиші, за вікном темніло, ішов дрібний дощ. Але всередині було тепло, спокійно. Я запитала: «Ірино, чому саме код Морзе? Чому не щось інше?» Вона задумалася. Я теж про це думала. Морзе – це найпростіша система. Крапки і тире, світло і темрява, так і ні. Життя і смерть. Це базова бінарна мова, найзрозуміліша для передачі через обмежені можливості, через поштовхи з утроби. А ще, додала вона, Морзе – це мова зв'язку. Мова, яку використовують, коли всі інші засоби відмовили. Коли треба передати найважливіше через будь-які перешкоди. Моя дитина обрала цю мову не випадково. Ми говорили про зимове сонцестояння, про символіку цього дня, про те, що у багатьох культурах цей день вважався переломним. День, коли народжувалися боги світла, коли перемагали темряву. двадцять перше грудня, говорила Ірина, це не просто дата, це символ. Україна пройшла свою Голгофу, пройшла розп'яття. І зараз настає час Воскресіння. Не миттєвого, а поступового. Але воно настає. До мене приходив батюшка з місцевої церкви, отець Василь. Ірина розповіла йому про дитину. Він благословив її, сказав: «Це дар Божий. У Біблії повно прикладів, коли Господь передавав послання через ненароджених дітей. Пригадай Йоанна Хрестителя. Він впізнав Христа, ще будучи в утробі матері. Твоя дитина – провідник. Вона прийшла у світ не випадково. Вона має принести послання надії в найтемніший час. Не бійся, приймай цей дар». Зараз, коли я записую це відео, на дворі кінець листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. До двадцять першого грудня залишилося менше трьох тижнів. Ірина веде щоденник, записує кожне послання від дитини. Вона спокійна, впевнена, не боїться. Її чоловік Дмитро знає про все. Він зберігає розшифрування в телефоні, показує побратимам. Каже, що це дає йому сили триматися. Знати, що його дитина бачить перемогу, означає, що перемога реальна. Дитина продовжує передавати послання. Останнє, яке вона передала позавчора – «Скоро, тримайтесь, світло близько». Ірина зараз на тридцять шостому тижні вагітності. Все йде добре, дитина здорова, активна. Ще три місяці до пологів. І якщо пророцтво правдиве, якщо двадцять першого грудня справді станеться переломна подія, то ця дитина народиться у новій Україні. Україні, яка почала шлях до миру.
Я знаю, багато хто, хто дивиться це відео, скептично ставиться до такого. Я сама була скептиком. Але коли ти власними руками відчуваєш ці ритмічні поштовхи, коли бачиш, як передбачення збуваються одне за одним, ти починаєш вірити. Чому саме ця дитина? Чому саме ця жінка? Не знаю. Але знаю одне: в історії були моменти, коли народжувалися особливі діти. Діти, які приносили зміни, надію, світло. Діти, які народжувалися в найтемніші часи, щоб стати провісниками нової ери. Можливо, зараз саме такий час. Можливо, по всій Україні народжуються такі діти. Діти, які несуть у собі енергію нової України. Діти, які приходять у світ із місією. Я звертаюся до вас, хто дивиться це зараз. двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Запам'ятайте цю дату. Спостерігайте, дивіться новини, дивіться в небо над Києвом, якщо маєте змогу. Якщо того дня станеться хоч щось із того, про що говорила Ірина, якщо з'явиться знак на небі, якщо прийдуть важливі політичні новини, якщо відбудеться щось незвичайне, тоді ви знатимете. Дитина з Білої церкви говорила правду, а я обіцяю повернутися. двадцять другого грудня я зроблю нове відео, розповім, що сталося, чи збулося пророцтво, чи ні. І якщо збулося, ми продовжимо спостерігати за тим, що передаватиме ця дивовижна дитина. Якщо ви вагітна і дивитеся це відео, прислухайтеся до своєї дитини. Можливо, вона теж намагається вам щось сказати. Не обов'язково кодом Морзе. Можливо, через сни, через відчуття, через знаки. Діти, які народжуються зараз, особливі. Вони приходять у світ у переламний момент історії. Якщо ви воїн на фронті, як Дмитро, знайте, ваші ненароджені діти чекають на вас. Вони вірять, що ви повернетеся. Ірина каже, що її дитина передала «Тато, дім, весна». Дмитро повернеться додому навесні. Вони вірять у це, і ця віра дає силу. Якщо ви втратили надію, якщо вам важко, якщо ви не знаєте, скільки ще триватиме ця ніч, пам'ятайте, після найдовшої ночі настає світанок. двадцять перше грудня – день зимового сонцестояння. Найтемніший день. А наступного дня світло починає перемагати. Ірина сказала мені на прощання: «Моя дитина не народилася ще, але вона вже воює. Воює за нашу віру, за нашу надію. Кожне її послання – це промінь світла в темряві. І якщо хоч одна людина, почувши про неї, не втратить віру, значить місія виконана. Я змінилася після цієї зустрічі. Як лікар я все ще не можу пояснити, як це можливо. Як людина я вірю. Бо бачила, бо відчула, бо знаю, є речі, які виходять за межі нашого розуміння.
Можливо, це нагадування, що ми не самі, що є сили, які допомагають нам, що навіть у найтемніші часи народжуються світлоносці. двадцять перше грудня. День, коли ми дізнаємось правду. День, який може змінити все. Я чекаю його з надією і трепетом. Підпишіться на канал, щоб не пропустити оновлення. Поділіться цим відео з тими, хто потребує надії. Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що дитина може передавати послання з утроби. А найголовніше, пам'ятайте дату – двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. День, коли світло має перемогти темряву. Слава Україні! Слава ненародженим героям! Слава тим, хто не втрачає віру навіть у найтемнішу ніч. До зустрічі двадцять першого грудня. Вірю, знаю, чекаю.